Доброго дня, мої любі малята! Підскажіть, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, звичайно, осінь. А що нам осінь принесла? Для того, щоб дізнатися, відгадайте загадки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Так, гарбуз. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це? Так, це капуста. Листями вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад. Цей красень виноград. Молодці! Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Молодці, це картопля. У темниці виростає, та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Звісно, це часник. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, це цибуля. Влітку у садочку зріє під листочком, восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Молодці, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Так, це буряк. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці! Ну що, ви всі загадки відгадали? Розумнички!
Як ви вже зрозуміли за загадками, що нам осінь принесла? Звісно, різні овочі та фрукти. Молодці! До зустрічі!